Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні будемо святкувати 15 тисяч підписників на каналі. Це вже така велика для нас цифра, тож проведемо цей вечір чудово. Приготуємо сьогодні шашлик, нам спекли чудовий торт, просто шедевр, пізніше покажемо вам. І розберемо багажник автомобіля, в нас там ще все складено з літньої риболовлі. Навіть не знаю, що там є. Подивимось, там треба всі фідера перебрати, катушки, все поскладати в сарайчик, щоб все вже зберігалося до наступного сезону.
Всім привіт! Вже розпалили вогонь. Зараз підкину дров, щоб жару було багато. Бо зараз зима. І горить вогонь поганенько, то треба, щоб хороший жар був.
Тобі в очі йде, да?
Да, в очі йде дим.
Всім привіт! Я теж буду допомагати. От я приніс уже дрова і зараз буду їх кидати.
Чекаєш шашлика, Дім?
Да. І чекаю торта.
Ну більше торта, да?
Да.
<laughs> Ну що, давай, батько, відкривай. Подивимось, що там у нас.
Все як завжди.
Купа
Повний набор.
фідерів, підсак. Так, ну давай потрохи виносимо все в двір. І будемо дивитися, може тут ще черв'яки якісь є.
Черв'яки і опариші точно є.
Да?
<laughs> Засушені, мабуть. Куча приманок різних.
Так, давай, коротше, все по чуть-чуть виймати. Багато всього виняли. Купа снастів, метод мікси різні, прикормки. Чого тут тільки немає. А тут що у нас? О, наш спомб, який так і не відлетів. Тут що у нас? Мандали, фідера. Так, давайте фідера зараз всі розберу і по чохлам, як положено, поховаю, бо вони так негарно в машині лежать.
Ядерна зброя. Точно ядерна зброя. Ядерна зброя.
Так, зараз поприбираємо все. Ой, цей фідер, як він мені подобається, як він далеко кидає. Класний. Так і не встиг ним насолодитися, бо сезон закінчився. Це останнє, що в нас з'явилося, скажімо так.
Родпод. Сигналізатори хоч ще працюють чи ні? Да. Все працює.
А крони треба винімати на зиму чи ні?
Ну, взагалі треба.
Да. А ми будемо?
Мені. Так, це по хижаку цілий пакет всього. Ну це ховати не будемо, бо мені здається, з такою погодою ще скоро на хижачка з'їжджу. Бо погода все розтає, тож треба ловити цей момент. Що у нас тут є? Метод міксів ще трошечки є. Ну це вже точно на наступний сезон. Ой. Це теж на наступний сезон вже.
На толстолоба?
Да. Та я тобі скажу, тут все ще треба спакувати. І в сарай. Всього вистачає, блін. Так вже хочеться приїхати, десь всістися, закинути фідера, покайфувати, в кріслі посидіти, за столиком посидіти, якогось м'яска поїсти.
І щоб тепленько було.
Да, вже так цього не вистачає. Все-таки зимова риболовля холодно, якось не такі кайфові відчуття, як від літньої риболовлі. Але в зимовій є свої плюси.
Зимова хороша тоді, коли хорошо клює і ловиться.
Да, тоді якийсь азарт.
І не маленькі окунці, а така крупніша.
Да, і коли лід крепкий, що не боїшся по ньому ходити. Так, що там, у нас вогонь догорає?
Да, зараз буду виносити вже шашлик.
Ти йди віддівай шашлик, а я зараз бігом це все приберу.
Давай.
Бо часу на це йде дуже багато. Так, жар готовий. Що там, батько? Є?
Шашличок у нас сьогодні з куріного філе. Я думаю, буде смачненький.
О, який же ж він може бути. Давай, пробуй вміщати.
Є.
Любиш шашличок, Діна? <laughs> Де твої зуби?
Пали. Хороший шашличок.
Давно не було, да?
Да, останній раз ми шашлик їли на природі, коли з ночівлею були.
Да.
Їли 3 місяці тому.
Диви, як чітко все, да?
Да. Якраз на 8 штук розраховано і 8 штук є. О, гарненький.
Угу.
Маринувався він в гірчиці і в майонезі.
Угу.
Майонез і гірчиця.
Да.
Такий самий прикольний рецепт.
Що там, батько, шашлик готовий?
Та ще не дуже.
Та ні, готовий.
Уже почти готовий. Но ще є моменти такі біловаті.
Ти, типу цього, да?
Да.
Білесенький.
Ні, ну він то білесенький. Ну, я люблю, щоб трошки ще прижарився. Ну, ще хвилин 5.
Да.
Хвилин 5 і буде готовий нам. І будемо заносити в хату і смакувати.
Ну, супер. Всі речі перебрали рибацькі. Скільки всього цікавого познаходив, <laughs> навіть забувся, що воно в нас є. <laughs>
Да, туди в багажник влазить дуже багато.
Да. Буде в цьому році наша риболовля?
Звісно, буде. Ну, льоду, мабуть, вже не буде. Ну, так можна буде сходити ж.
Я мрію на фідер зимовий.
Ну то поїдемо, може.
Може.
Подивимося.
На наступному році. <laughs>
Смотри, яка погода буде, подивимося. Все залежить від погоди. Буде льод, підемо на льод. Не буде льоду, підемо так закидати. Та й все.
Да. Що, готовий вже?
Да, все готово. Несемо в хату. Вже такий рум'яний, хороший.
Це добре. Рум'я. Все, друзі, приготували ми святковий стіл, зібралися всі головні члени каналу. <laughs>
Три рибака.
Да, будемо святкувати наше свято. Ну, як свято? Для нас це дуже, дуже велика цифра. Вроді і небагато, 15 тисяч, але це, скажімо так, важка робота. У нас всі підписники чесні, нічого накрученого немає. Ми працюємо, скажімо так, на чесність, да, батько?
Да?
І чекаємо вже 50 тисяч підписників на каналі. То вже буде щось грандіозне, да, батько?
Да. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал.
Давай придумаємо якийсь розіграш, може, на 20 тисяч. 20 тисяч підписників запускаємо розіграш. Якраз, мені здається, це буде весна і гарні набори для риболовлі. Ну, щоб входили туди різні риболовні, скажімо так, елементи, буде класно.
Да. Да, якраз це буде десь, я так прикидую, що на травень місяць якраз буде начало хорошої риболовлі.
Да, і людям приємно зробимо.
Да?
І прикольно буде провести розіграш, подивитися, хто виграє. Як ви вже помітили, друзі, тут стоїть така коробочка, а в ній знаходиться торт. Нам зробили торт на 15 тисяч підписників. Давайте зараз розкрию і покажу вам, як він виглядає. І так, відкриваємо цю красу. Ви зараз будете в шоці. Торт Шуршим.
А ну-ка.
Як, батька?
Да. Красота.
І як вам тортик?
Хорош.
Торт шикарний. О, клас.
Шикардос.
Шедевр.
Хочу вас з'їсти.
Да. Ти казав, що ти з'їсиш хробачка.
Да.
<laughs>
Хробака, п'ятерочку, кота, значок Шуршим.
Да?
Може, і кусок риби.
<laughs>
Головешку.
А я кусочок шашлика.
Да?
І не один.
Шашличок гарний вийшов, да?
Да.
Хочу подякувати всім підписникам нашого каналу. Це все відбувається тільки завдяки тому, що ви у нас є. Ви дуже нас підтримуєте. І дуже приємно кожного ранку заходити в YouTube і дивитися, наскільки більше підписників стало на каналі. Це дуже мотивує знімати якісь нові проекти, нові відео і ділитися з вами тим, чим ми займаємось і тим, чим ми живемо, скажімо так. Тож, велике дякую. А хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, бо ми прямуємо до 20 тисяч підписників, і на 20 тисяч буде шикарний розіграш подарунків. Все, друзі, настав час, будемо різати цей шедевр. Всі вже хочуть скуштувати цього гарного торту. Батько, ти будеш різати чи мені?
Ні, будеш ти. Бо я не зможу таку красоту різати.
<laughs> Все, розрізали ми тортик. Дивіться, який він гарний всередині, стільки різних слоїв. Клас. Зараз Дімі даємо скуштувати, бо вже не може дочекатися. Давай, Діма, куштуй. Смачно?
І вишня.
Ти хотів черв'ячка?
Да.
Як? Твоя оцінка? З 10 балів скільки?
З 10. Ні, 100.
Ого.
Ще більше.
Ну, їж смачного.
Дякую. Хто ж не підписався на канал Шуршим, то підписуйтесь.
Дякую, друзі, за увагу. Ми продовжуємо святкувати свято нашого каналу. Ось Шуршим з тортика. А ми його. Га? Смакота. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро виїжджаємо десь на риболовлю або підемо в похід і будемо показувати вам гарні відео. Всім пока!